Всім привіт! Сьогодні готуємо смачні, пухкі оладки. Тому ж вони дуже прості та не потребують дорогих інгредієнтів. Нам не знадобляться ні кисломолочні продукти, ні яйця. Поїхали! Всі необхідні нам інгредієнти ви побачите зараз на екрані та в описі під відео. Якщо ви не впевнені в ваших дріжджах, робите опару, а я впевнений, тому зразу замішую тісто. Поєднуємо усі сухі інгредієнти. Почнемо з борошна, яке я попередньо просіяв. Для чого додаємо дріжджі, цукор, дрібку солі. Поєднуємо сухі інгредієнти. Додаємо воду та гарненько перемішуємо. Ось таке тісто ми отримали. Додаємо родзинки, попередньо залиті водою. Перемішуємо. Вкриваємо харчовою плівкою та залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Обов'язково при кімнатній температурі. Наше тісто взійшло. Знімаємо плівку та приступаємо до смажки. Смажимо на маленькому вогні з використанням невеликої кількості олії. Смажимо з двох сторін до готовності. Наші оладки вийшли пухкі та ніжні. Будемо пробувати. Зі згущеним молоком потрясно! Такий сніданок я б їв кожен день. Всім смачного та до зустрічі!